Це відео справді намагаються видалити, і причина не в цензурі, а в тому, що інформація, яку озвучив Пінкус, руйнує головний наратив Кремля про контроль над ситуацією. За словами джерел, що стежать за пересуваннями російських військ, у ніч на другу годину готується той самий вирішальний ривок, на який у Москві покладають останні політичні надії. Але Пінкус попереджає: ні оперативні розрахунки, ні структура наступальних груп не дозволяють Росії реалізувати цей план навіть частково. Те, що у Кремлі називають нічною операцією, насправді є спробою переламати хід війни до того, як економіка та внутрішньополітичний тиск змусять Путіна визнати неможливість подальшої ескалації. І саме тому, підкреслює Пінкус, усі нерви системи натягнуті до межі, бо ставки максимально високі. Пінкус говорить прямо. Російське командування вважає, що нічний час, хаос дронових боїв і перевантаженість української П П О дадуть їм шанс швидко просунутись на одну з ділянок фронту. Але в самих же російських документах, які він аналізує, чорним по білому зафіксовано, що підготовка до операції велася поспіхом, логістика зривається, розвіддані суперечливі, а дві бригади, які мали замикати прорив, недоукомплектовані більш ніж на третину. Тобто росіяни роблять ставку на блискавичний удар силами, що не мають ні боєздатності, ні ротації, ні достатнього резерву. Звісно, офіційно про цю диспропорцію ніхто не говорить. Але Пінкус наголошує: росіяни готують ривок, який сам по собі є авантюрою, а будь-яка авантюра у військовій логіці закінчується катастрофою. Найцікавіше в тому, що Кремль намагається приховати справжню причину нічної операції. За словами Пінкуса, останні доповіді Генштабу містять не пряму, але чітку тезу. Темп російського наступу падає шостий тиждень поспіль, втрати зростають, кількість відмов від участі у штурмових діях б'є рекорди, а дрони українського виробництва створюють на фронті такі дірки, які російське командування не встигає латати. Саме тому ніч вибрали не як оптимальний час, а як останню спробу зібрати хоч якийсь результат, який можна було би подати як стратегічний успіх. Пінкус каже: «Я не буду мовчати. О другій ночі почнеться те, що вони називають ривком, але це не ривок, це спроба врятувати політичну кар'єру Путіна». Він пояснює, що об'єктивно російське військо не має достатньої кількості техніки короткої ротації, а артилерійські склади, по яких українські дрони працювали останній місяць, настільки виснажені, що забезпечити тривалу підтримку вогнем не вийде. У найкращому випадку росіяни зможуть створити локальний прорив на одній із ділянок, але утримати його не дадуть ані українські мобільні групи дронів «Камікадзе», ані «Хеймарс», які С Ш А знову почали дозовано передавати. Пінкус підкреслює, головна катастрофа не в тому, що російський план провалиться, а в тому, що його провал запустить ланцюгову реакцію всередині російської системи.
За його аналізом, провал нічного наступу буде означати крах концепції повільного, але невідворотного просування, на якій трималась уся кремлівська пропаганда останні місяці. І саме тоді почнуться внутрішні диверсії, пошук винних, взаємні доноси між силовими блоками та спроби перекласти відповідальність один на одного – усе те, що завжди відбувається в авторитарних режимах у момент, коли війна стає не інструментом, а загрозою для виживання правителя. Хочеш продовження? Готовий написати частину про те, що саме має статися після провалу нічного наступу і чому Пінкус вважає, що цей момент стане точкою неповернення для Путіна. Провал нічного наступу, за оцінкою Пінкуса, стане тією подією, після якої російська система перестане приховувати власну розгубленість навіть від себе. У перші години після невдалого ривку почнуть діяти механізми, характерні для режимів, що входять у фазу деградації. Командири почнуть списувати провину нагору, політичний блок униз, а силовики – один на одного. Пінкус наголошує, що головна небезпека для Кремля полягає не у військовій поразці на окремій ділянці, а в тому, що вперше за довгий час уся вертикаль одночасно відчує, що Путін не контролює ситуацію, і саме цей психологічний момент є найстрашнішим для будь-якого диктатора. За його словами, нічна операція була задумана як демонстрація сили, але ризикує перетворитися на демонстрацію слабкості, бо українська оборона давно навчилася читати російські маневри ще до того, як вони починаються. Пінкус зазначає, що українські сили вже підготували кілька кишень ділянок, де в разі прориву російська техніка буде миттєво знищена мобільними Еф Пе Ве-групами. І саме ця асиметрія, коли дрони перетворюють наступальну техніку на мішені, руйнує старі російські концепції операцій. Після провалу наступу почнеться те, що Пінкус називає ефектом палаючого коридору. Це момент, коли один невдалий маневр відкриває одразу кілька слабких точок: склад постачання, який зависає без охорони, командний пункт, що мусить переміщуватись під вогнем, підрозділи, які залишаються без координації. Україна працює швидше, ніж Росія встигає реагувати, і саме це створює ефект, який Пінкус описує як виникнення фронтових прірв. Росіяни ще вважають, що контролюють ситуацію, але ситуація вже зривається вглиб. Найбільше Пінкуса турбує навіть не провал операції, а те, що станеться після другої години, коли російські втрати почнуть рости швидше, ніж пропаганда зможе їх замаскувати. У Росії вже зараз спостерігається різке зростання невдоволення серед мобілізованих, і якщо нічний наступ не принесе результату, це невдоволення може перейти у неконтрольовану фазу.
Зросте внутрішня напруга в регіонах, у військових частинах, у родинах загиблих, і все це накладеться на економічні проблеми, які Кремль уже не встигає приглушувати. Пінкус пояснює, для багатьох російських еліт ніч другої години ночі стане моментом прозріння. Саме тоді вони вперше усвідомлять, що три роки війни ані наблизили їх до досягнення стратегічних цілей, ані створили для Путіна новий фундамент легітимності. Навпаки, вони прискорили процес, який він сам боявся все життя – процес утрати страху перед владою. Коли еліти перестають боятися, а народ перестає вірити, диктатура входить у свою термінальну фазу. Після провалу наступу Пінкус прогнозує різке активізування трьох процесів: прихованої боротьби між Еф Ес Бе та Міноборони, спроб Кремля перекинути відповідальність на некомпетентне командування, пошуку серед еліт кандидата, який міг би стати тимчасовим стабілізатором після Путіна. Саме цей третій фактор є найбільш небезпечним для Кремля, бо він означає початок внутрішнього транзиту, неофіційного, не публічного, але неминучого. Пінкус говорив про це чітко. Режими падають не тоді, коли програють війну, а тоді, коли вже не можуть приховати, що не контролюють її хід. І ніч на другу нуль нуль – це саме той момент, коли окуляри пропаганди тріснуть, а реальність прорветься назовні. Пінкус називає ніч другу годину ночі моментом, коли війна вперше за довгий час може різко змінити конфігурацію сил, не поступово, не через чергове виснаження, а через один стратегічно неправильний крок, який відкриє цілу серію подій, неконтрольованих Кремлем. Він неодноразово підкреслював, у цій війні головним фактором стає не техніка, не кількість боєприпасів, а час, і саме його Росія втратила остаточно. Тому провал нічного наступу стане не просто військовою поразкою, він стане сигналом, який розгорне всю систему проти самої себе. У першу годину після провалу, за прогнозом Пінкуса, російська армія матиме дефіцит координації, який ще можна замаскувати. Але вже впродовж наступних шести годин фронтова лінія почне розшаровуватися, одні підрозділи намагатимуться відійти, інші – утримати позиції, треті чекатимуть наказів, які не надходять. Українська армія, що давно перехопила темп маневру завдяки дроновим групам і точковим ударам, використає цей момент для серії локальних, але надзвичайно болючих ударів по складах, командних пунктах і транспортних вузлах. Це спричинить те, що Пінкус описує як вторинний обвал, руйнування логістики, яке автоматично перетворить будь-який російський наступ у некерований відступ. Тим часом у Москві почнуть реагувати пізно, хаотично і без стратегії. Кремлівські чиновники отримають взаємовиключні доповіді, військові занижуватимуть масштаби провалу, а спецслужби перебільшуватимуть загрози, намагаючись захистити власні позиції.
У такій атмосфері ухвалити будь-яке рішення стає практично неможливо, тому система фактично зависне. Пінкус називає це станом режимної коми. Зовні структура ще існує, але її нервова система вже не реагує на подразники. За його словами, саме в цей момент Україна отримає історичну можливість. Достатньо не дозволити російській армії відновити координацію в перші дванадцять-вісімнадцять годин після провалу ривка, і фронт розпочне процес руйнування, який вже неможливо зупинити. Не обвал одразу, а лавина, що починається з руху одного каменю. Дрони перерізають логістику, артилерія відрізає резерви, розвідка знаходить слабкі місця. І кожен наступний удар посилює ефект попереднього. Це та сама точка перегину, до якої Україна йшла багато місяців. Момент, коли ініціатива переходить до того, хто вміє діяти швидше. Пінкус зауважує, що США вже знають про підготовку нічної операції, і їхня реакція стане ще одним каталізатором кризи. Вашингтон уважно відстежує поведінку Кремля після провалів, тому очікується, що протягом двадцяти чотирьох годин після другої години ночі Білий дім зробить заяви, які Кремль розцінить як сигнал майбутнього перегрупування сил на користь України. Це створить нову паніку всередині російських еліт. Якщо Захід нарешті побачить слабкість Москви, підтримка України зросте різкіше і рішучіше, ніж будь-коли. Саме цього в Кремлі бояться найбільше. Пінкус стверджує, цей нічний ривок стане для Росії не битвою за тактичний успіх, а перевіркою на виживання. І справа не в тому, що вона програє бій, а в тому, що вона більше не зможе приховати свій стратегічний крах. Путін хотів створити момент сили, а створить момент оголення, точку, після якої ані пропаганда, ані страх, ані репресії вже не зможуть зібрати систему докупи. Саме тому Пінкус і каже, катастрофа почнеться о другій годині, і вона піде не по плану, бо це буде не українська атака, а російське саморуйнування, спровоковане власною недієздатністю. Україна просто скористається можливістю, яку створить сам Кремль. І після цієї ночі війна набуде зовсім іншої динаміки, бо вперше з дві тисячі двадцять другого року Росія опиниться в ситуації, коли не наступає й не обороняється, а валиться. На ранок після провалу нічного ривка світ прокинеться в іншій реальності. Росія, яка три роки поспіль намагалася довести свою здатність воювати довго, вперше опиниться в ситуації, коли її армія втратить не територію, а керованість, а це незрівнянно небезпечніше для будь-якого режиму. Пінкус наголошує, війна не закінчується миттєво, але інколи вона входить у фазу, де результат визначено, і далі йдеться лише про швидкість розпаду. Саме це, на його думку, почнеться після другої години.
У перші години після провалу Кремль намагатиметься створити ілюзію контролю. Будуть екстрені засідання, потік суперечливих заяв, спроби звинуватити окремих командирів, недостатнє постачання, несподівану активність Зе Се У. Але Пінкус зазначає, вперше ці пояснення будуть розраховані не на зовнішню аудиторію, а на власну еліту, бо саме вона стане головною загрозою для Путіна. Коли вертикаль починає бачити, що система тріщить, виникає запит на того, хто зможе утримати керованість. І не факт, що цим кимось буде сам Путін. Для України цей момент відкриє вікно можливостей, яке з'являється раз у покоління. Пінкус прогнозує кілька взаємопов'язаних подій: різке зростання підтримки Заходу, прискорене ухвалення рішень у Вашингтоні, зняття обмежень на застосування далекобійних засобів проти російських військових об'єктів, а також початок поступового руйнування російської логістики на стратегічному рівні. Дрони та високоточні удари по інфраструктурі створять ефект відкладеного обвалу. Витрати Росії зростатимуть, здатність ремонтувати і поповнювати падатиме, а внутрішня напруга наростатиме. У ці дні російська інформаційна система ввійде у фазу дисонансу. Пропаганда буде змушена визнавати частину реальності, щоб не втратити залишки довіри серед населення. З'являться м'які формулювання, оперативне відведення, перегрупування, зміна конфігурації фронту. Але населення відчує інше – страх. Бо коли влада починає пояснюватися, це ознака, що вона більше не впевнена у власній силі. Пінкус робить надзвичайно важливий акцент. Ключовий удар у цій війні буде не військовим, а психологічним. У ту мить, коли стане очевидно, що російський наступ провалився, а Зе Се У тримають лінію і починають контрудари, зникне головний міф російської політики – міф про невідворотність перемоги. Саме цей міф тримає систему в покорі. Без нього тріщини стають проваллями. За оцінкою Пінкуса, С Ш А давно чекають моменту, коли можна буде перейти до нової концепції підтримки України, більш прямої, системної й менш обмеженої внутрішніми політичними дебатами. Провал нічного ривка стане доказом, що стратегія повільного стримування не працює і що настав час переходити до стратегії прискореного завершення війни. У Вашингтоні зрозуміють, Росія не здатна переламати хід подій, і тому політичний ризик різко зменшується. Це відкриє шлях для ухвалення рішень, які ще вчора здавалися занадто сміливими. У Кремлі ж натомість почнеться зовсім інший процес. Після провалу нічної операції Пінкус очікує появу перших ознак внутрішнього саботажу: відмова виконувати накази, тихе блокування ініціатив, інертність середнього командного складу.
Це одна з найстрашніших речей для авторитарного режиму, бо вона означає, що система ще існує фізично, але вже не працює функціонально. Саме ці двадцять чотири тридцять шість годин після провалу стануть критичними. Якщо Україна зуміє використати хаос, що виникне, і нанести кілька точкових ударів у глибину бойових побудов, російський фронт може почати сипатися нерівномірно, але невідворотно. І тут, наголошує Пінкус, головне не темп, а невідворотність. Завершення війни не буде феєричним, воно буде схоже на падіння старої конструкції, яка давно втратила несучі стіни. Пінкус каже, ця ніч не завершить війну, але вона почне її фінал. І останнім, хто це зрозуміє, буде сам Путін. Він ще віритиме, що контролює ситуацію, навіть коли ситуація вже перейде в руки тих, хто давно чекав моменту для внутрішнього реваншу. А Україна в цей момент має зробити лише одне – вистояти, не дати фронту вирівнятися і використати шанс, який історія дарує дуже рідко. Тому що після цієї ночі війна стане іншою, а фінал набагато ближчим, ніж здається сьогодні.